Сьогодні на уроці ми будемо порівнювати числа в межах 20. Закріпимо вміння розв'язування задач на зменшення числа на кілька одиниць та повправляємося у побудові відрізків заданої довжини. Усні обчислення. Складіть вирази на додавання та віднімання числа 1 та обчисліть. Наприклад, 17 додати 1 буде 18. 15 додати 1 буде 16. Попрацюйте самостійно, обчисліть, потім звіримось. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіряємо. Ви молодці, справилися з завданням. Підручник, сторінка 78. Завдання перше. Розглянь малюнки, прочитай пояснення. Розглянемо перший малюнок. Де паличок більше? Ліворуч чи праворуч? Звичайно, ліворуч більше, <clears throat> тому що тут один десяток і 5 одиничок. Один десяток і 5 одиничок. А скільки паличок праворуч? Праворуч у нас 5. 5 одиничок. Яке число більше? Двоцифрове число 15 чи одноцифрове 5? Звичайно, більшим буде двоцифрове число 15. Подивимось, яке правило підготувала для нас лисичка. Двоцифрове число більше за одноцифрове. 15 більше від 5. Розглянемо другий малюнок. Скільки паличок ліворуч? Один десяток і ще 5. Один десяток і 5 одиниць. Скільки паличок праворуч? Один десяток і 7. Один десяток і 7 одиниць. Яке число більше? 15 чи 17? Як порівняти два числа? Треба порівняти кількість одиничок. У числі 15 у нас 5 одиничок, у числі 17 у нас 7 одиничок. Отже, 15 буде менше від 17. Подивимось на правило. Щоб порівняти числа 15 і 17, треба порівняти їхні одиниці. Зробимо висновок. Якщо ми порівнюємо двоцифрове число і одноцифрове, то двоцифрове число завжди буде більше за одноцифрове. А якщо ми порівнюємо два двоцифрові числа, то треба порівняти одиниці і потім подивитися, яке число більше, а яке менше.
Завдання друге. Визнач довжину кожного відрізка, порівняй ці довжини. Розглянемо малюнок і бачимо, в нас є лінійка та 4 відрізки різного кольору. Чи правильно визначають довжину кожного відрізка? Звичайно, правильно. Ми добре пам'ятаємо, що починаємо вимірювати відрізок від нуля. Отже, початок кожного відрізка від нулика. Так, яка довжина кожного відрізка? Розглянемо синій відрізок від нулика до 7, 7 см. Розглянемо зелений від нулика до 8 см. Отже, зелений у нас 8 см. Розглянемо блакитний від нулика до 12 см. Синій 12 см. Розглянемо рожевий від нулика до 13 см. Порівняйте довжини синього та зеленого відрізка. Синій у нас 7 см, а зелений 8 см. Порівнюємо 7 см і 8. Запишемо цей вираз у зошит. Синій відрізок 7 см буде менший від зеленого відрізка, який 8 см. 7 см менше від 8. Порівняємо довжину зеленого 8 см та блакитного відрізка 12 см, 8 см і 12 см. Звичайно, 8 см буде менше від 12. Запишемо це. Порівняємо довжини блакитного відрізка 12 см та рожевого відрізка 13 см. 12 см буде менше, ніж 13 см. Запишемо. У цьому завданні ми навчилися визначати довжину відрізків, а також порівнювати ці довжини. Ви справилися з цим завданням, ви просто молодці. Завдання третє. Порівняй числа, скориставшись лінійкою. В нас є числа 12 і 5. Розглянемо їх на лінійці. 5, 12. Отже, 12 буде більше від 5. Запишемо. У цьому випадку, порівнюючи два числа 12 і 5, ми можемо скористатися правилами. Двоцифрове число завжди буде більше від одноцифрового. Розглянемо наступні числа 14 і 7. Запишемо. На лінійці число 14 буде приблизно аж ось тут. Від нулика ось тут. А 7 знаходиться тут. Звичайно, 7 буде менше від 14. А ще ми знаємо, що якщо ми порівнюємо двоцифрове число і одноцифрове, то двоцифрове число буде більше від одноцифрового.
Порівняйте та запишіть наступні числа самостійно. Потім звіримось. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіряємо. Я сподіваюся, ви зробили все вірно. Завдання четверте. Задача. Розв'яжи задачу. Читаємо умову та уявляємо задачу. На обід приготували 5 бутербродів із ковбасою, а з сиром на 2 бутерброди менше. Скільки бутербродів із сиром приготували на обід? Дайте відповіді на запитання. Скільки було бутербродів із ковбасою? Так. А що сказано про бутерброди з сиром? Що їх було невідомо скільки, але правильно на 2 бутерброди менше, ніж із ковбасою. Яке запитання в задачі? Скільки бутербродів із сиром приготували на обід? Так, це задача на зменшення числа на кілька одиниць. Якою дією будемо шукати, скільки приготували бутербродів із сиром? Так, дією віднімання. Отже, було 5 бутербродів з ковбасою, а із сиром невідомо скільки, але сказано, що на 2 менше. Як дізнатися, скільки з сиром? Вірно, від 5 віднімемо 2. Ми дали відповідь на запитання задачі і дізналися, що із сиром приготували 3 бутерброди. Завдання друге. Заміни слово «менше» на слово «більше» та розв'яжи задачу, яка утворилася. Замінимо слово «менше» на «більше». Ми отримали задачу на збільшення числа на кілька одиниць. Отже, бутербродів з ковбасою було 5, а бутербродів із сиром було невідомо скільки, але сказано, що їх було на 2 більше. Як дізнатися, якщо на 2 більше? Вірно, виконуємо дію додавання. 5 додати 2, бо на 2 більше. Запишемо цю дію в зошит. У якій задачі розв'язком є більше число? У другій задачі, де ми використали слово «більше», розв'язок був більший. Задачу розв'язали. Додаткове завдання для тих, хто любить усні обчислення. Обчисліть смачні задачі. Поставте відео на паузу, обчисліть задачі, потім звіримося. Перевіряємо. Я сподіваюся, що всі смачненькі задачі розв'язані вірно. Молодці! Підведемо підсумок уроку. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!